Щодня захисники і захисниці ціною власного життя борються за наш спокій, мирне небо та незалежність. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Що тернополяни бажають нашим захисникам і захисницям з нагоди свята, запитали журналісти Терену.
Миру і швидшої перемоги над окупантами. Щоб ми їх зустріли цілими, здоровими, живими, і щоб то було якнайшвидше.
Миру, успіхів і перемоги, звичайно.
Сили, натхнення та вистояти в цій важкій справі.
Наші Збройні сили – це є гордість сьогодні для цілого світу. Я їм бажаю всім без винятку найміцнішого здоров'я, найшвидшої перемоги і до миру, і до найкращого життя. Нехай Україна процвітає для всіх.
Здоров'я, миру, спокою, терпіння, щоб то все вистояли.
Гарно там триматися і щоб швидко все закінчилось, і вони всі здоровими і цілими прийшли додому.
Перш всього хочеться сказати, що ми їх дуже сильно цінуємо і любимо, і бажаємо їм не здаватися і знати, що ми молимося про них і пам'ятаємо, і перемоги швидшої України.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.